Чи не бачите ви того, що росіяни можуть рушити до Одеси?
Звичайно, вони марять про це, але виникає питання, в який спосіб. Справа в тому, що після знищення флагмана Чорноморського флоту Російської Федерації гвардійського ракетного крейсера «Москва» вони не наважуються наближатися до узбережжя Одеси та Одеської області, адже у нас на озброєнні є гарпуни, у нас на озброєнні є «Нептуни». Це розробка вітчизняного оборонно-промислового комплексу. Тобто будь-яка ворожа ціль у вигляді корабля, катера є законною цілею, і вона буде знищена. Ми маємо такий досвід ефективної бойової роботи українських ракетників. Тому Путін марить Одесою, але чи має він змогу? Поки що ні. Чи вирішить проблему мобілізації кількох сот тисяч російських вояків до лав Збройних сил Росії? Не певен, адже питання не лише в людських ресурсах, а питання ще в військово-технічних можливостях зреалізувати такий план.